Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми будемо розглядати екзаменаційні запитання до теми дорожня розмітка. Як ви знаєте, дорожня розмітка у нас буває горизонтальна і вертикальна. Ну і знову ж таки ця тема записана для того, щоб максимально вам допомогти підготуватися до складання іспиту в сервісному центрі і щоб ви його склали з першого разу успішно. Дуже хочу подякувати вам за підтримку каналу вподобайками, коментарями, а також вашими донатами. Саме ваші старання допомагають розвиватися каналу, ну і ви також розвиваєтеся разом з нами. Отже, приступаємо до розгляду. Перше запитання в даній темі. Дана дорожня розмітка у вигляді стрілок нанесена на смузі руху, за що вона відповідає. Тут бачимо, стрілочка є в межах нашої смуги руху і правильний варіант відповіді під номером 3, що попереджає про наближення до звуження проїзної частини. Отже, там ми вже повинні дивитися, чи закінчується наша смуга руху, чи не закінчується. Якщо закінчується наша смуга руху, пам'ятаємо, що той, у кого закінчується смуга руху, включає показчик повороту і повинен пропустити ті транспортні засоби, на смугу яких він хоче перелаштуватися, так, переконатися, що це буде безпечно, і аж тоді виконати цей маневр. Тому третій варіант відповіді. Дана стрілочка попереджає до звуження проїзної частини. Досить часто в цьому запитанні учні помиляються, думають, що ця розмітка позначає, що є крутий поворот. Ні, звуження проїзної частини. Наступне запитання. Дана вертикальна дорожня розмітка про що інформує? Тут у нас також третій варіант відповіді правильний, що означає бордюри на небезпечних ділянках доріг. Знову ж таки бачимо, ось це чорно-білого кольору розмітка, привертає увагу, відбиває світло і щоб водії дотримувалися безпечного інтервалу, щоб не в'їхали в це загородження. Третє запитання. Чи дозволено вам поставити автомобіль на стоянку в даному місці? Тут нам потрібно пригадувати, що є жовта суцільна лінія і переривчаста жовта лінія. Так ось, в третьому запитанні, знову ж таки, третій варіант відповіді правильний, що заборонено виконувати стоянку, тому що дана розмітка дозволяє лише зупинку до 5 хвилин, а більше 5 хвилин забороняє дана розмітка. Тому ще раз підсумуємо, суцільна жовта лінія забороняє і зупинку, і стоянку, а переривчаста жовта лінія забороняє лише стоянку. Зупинитися в даному місці можна. Ну, оскільки в самому запитанні мова йшла про стоянку, то звичайно, що заборонено. Четверте запитання. Дана дорожня розмітка позначає. Тут у нас вже правильний варіант відповіді під номером 2. Попереджає про наближення до пристрою примусового зниження швидкості руху транспортних засобів. Зменшуємо заздалегідь швидкість, щоб безпечно проїхати дану перешкоду.
Наступне, п'яте. Який маневр забороняє вам зображена лінія дорожньої розмітки? Тут четвертий варіант відповіді правильний, що жоден з вище перерахованих маневрів не заборонено. Тобто при даній розмітці можна виконувати і обгін, і поворот ліворуч, і розворот. Ну, якщо є переривчаста лінія розмітки у нас між смугами руху, то також і перелаштовуватися зі смуги в смугу. Тобто в даному випадку жоден із маневрів не заборонено. Наступна розмітка. Шосте запитання. Дана дорожня розмітка позначає. Тут правильний варіант відповіді під номером 3, що дозволено максимальну швидкість руху на цій ділянці дороги, дублюючи дорожній знак обмеження максимальної швидкості. Тобто для того, щоб максимально привернути увагу водія, що є обмеження по швидкості, може бути встановлений не лише самий знак, а й ще в межах смуги руху дана розмітка. Наступне запитання. Даною вертикальною дорожньою розміткою позначають. В сьомому у нас перший варіант відповіді правильний, що нижній край прогону штучної споруди, конструкції тунелів, якщо відстань від нього до поверхні дорожнього покриття становить 5 метрів або менше. Ми з вами будемо ще розглядати і заборонні знаки, там будуть ще додаткові знаки, які будуть обмежувати рух по висоті, там буде вказано значення цієї висоти, але для додаткового привернення уваги використовується ще ось така вертикальна розмітка. Наступне, восьме запитання. Що означає надпис на проїзній частині дороги? У восьмому у нас третій варіант відповіді правильний, номер дороги або маршруту. На каналі вже є записана тема Європротокол. Я там, зокрема, зупинявся на таких моментах, де ось ця розмітка, де ці знаки можуть використовуватися, номер дороги або маршруту. Тобто дана розмітка, вона дублює знак інформаційно-вказівний, номер дороги або маршруту. І я там розповідав, що якщо водії оформляють ДТП, то там потрібно чітко вказати, на якій дорозі, на якому маршруті відбулося дане ДТП. Тому в таких от життєвих випадках дана розмітка і знаки можуть бути використані. Дев'яте. Даною дорожньою розміткою у вигляді букви А позначають. В дев'ятому у нас перший варіант відповіді правильний, що виділено смугу для руху маршрутних транспортних засобів. Тому що досить часто можуть зустрітися ще і запитання на іспиті, що літерою А позначається лише от смуга для руху автобусів. От бачите, другий варіант відповіді. Ні, він у нас не підходить. Тобто ця смуга для маршрутних. Є документ схема маршруту в транспортного засобу, значить він є маршрутним і рухається за чітко визначеним маршрутом. Ну і також пригадуємо, що по смузі для маршрутних можуть рухатися і таксі, і велосипедисти, якщо у них немає своєї велосипедної доріжки чи велосипедної смуги.
Тому перший варіант відповіді, що смуга для руху маршрутних. Десяте запитання. Даною лінією дорожньої розмітки позначають. В 10-му третій варіант правильний, що місце зупинки маршрутних транспортних засобів і таксі. Ще раз наголошую, у нас буде тема з вами зупинка-стоянка. Ми повинні там пам'ятати, що 30 метрів до зупинки маршрутних транспортних засобів, 30 метрів після неї і безпосередньо на ній нам навіть до 5 хвилин заборонено зупинятись. Тому дана розмітка вона для додаткового привернення уваги, тому що будуть ще і інформаційно-вказівні знаки можуть бути, початок зупинки і кінець зупинки громадського транспорту, а дана розмітка для додаткового привернення уваги. 11. Як ви повинні вчинити, якщо реверсивні світлофори вимкнулися? Тут бачимо, що в 11-му правильний варіант відповіді під номером 1 негайно перелаштуватися на праву смугу. Ну і також на каналі я вже показував відео, у мене є про реверсивну смугу руху, як там керуватися сигналами світлофора. Показував, що є подвійна ось така переривчаста лінія розмітки, що позначає реверсивну. Тому якщо світлофор вимкнений, або може бути ще варіант, що там жовта стрілочка засвітилася і показує, що потрібно з'їжджати з реверсивної смуги руху, то також покидаємо реверсивну смугу руху. 12. По якій траєкторії ви можете об'їхати перешкоду? Тут бачимо, є у нас дві траєкторії, але є також і наказовий знак. Тому в 12-му другий варіант правильний, що тільки по траєкторії Б, виконуючи вимогу наказового знаку. Він показує, що об'їжджати перешкоду з лівого боку. 13. Які з перелічених транспортних засобів мають право рухатися по смузі, позначеній розміткою А, на яку поширюється дія дорожнього знаку, розміщеного праворуч від дороги? В 13-му перший варіант відповіді правильний, що маршрутні транспортні засоби, велосипеди та таксі. Ще раз наголошую, велосипедисти можуть рухатися за умови, що в них відсутні свої велосипедні доріжки чи велосипедні смуги.